Відпустки – це база. Відпустити, дозволити якось змінити обстановку. Ну, є теж, це не зовсім, якби, можна сказати, легально, але якщо ви десь базуєтесь недалеко від цивілізації, назвемо так, що ви не в полях Донеччини там глибоко, то це, ну, знову ж таки, на мій розсуд, ти можеш дозволити відповідальним бійцям, відповідальним людям жити трохи ближче до цивілізації, щоб в той час, поки він не на позиціях, а поки він відпочиває, він міг сходити і в кафе, і на нову почту з'їздити, і спокійно собі там ну, скупитись, помитися нормально. Ті методи, які раніше працювали, зараз важко, бо оцей рівень втоми, він супер накопичився. Тобто, якщо раніше можна там, боєць питає, можна до мене дружина приїде, і ми там квартирку знімемо десь от там поруч, але я на дзвінку. І ти такий, хорошо, але ти маєш там в будь-якому випадку бути на зв'язку, там відпочиньте. То зараз це теж працює, але все одно в меншій ну, мірі, бо люди просто дуже втомлені.